Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Що зникло?». Потрібно бути дуже уважними. Починаємо. Автомобіль, трактор, самоскид. Тепер ви повторюєте. А що зникло? Зник трактор. М'ячики блакитний, зелений, жовтий. Тепер ви. А що зникло? Зник блакитний м'ячик. Тваринки: зайчик, лисиця, ведмідь. Тепер ви. А що зникло? Зник ведмідь. Фрукти: яблуко, слива, груша. Тепер ви. Що зникло? Зникла слива. Овочі: цибуля, капуста, морква. Тепер ви. Що зникло? Зникла морква. Молодці! До нової зустрічі! Все буде Україна!